Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний нічник. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена ю ес бі-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.